День знань є особливим для кожної людини, а школа навіть для дорослого повсякчас залишається місцем, де минули незабутні роки дитинства.
Дорогі учні, нехай та дорога, яка починається в цьому новому навчальному році, буде для вас успішною та легкою, сповненою позитивних емоцій та неперевершених вражень, а вічна тяга до знань життєдайним джерелом нових звершень.
Вчителі, нехай новий навчальний рік принесе вам нові здобутки та заслужену шану.
Шановні батьки, терпіння і мудрості вам у вихованні українців нової доби.
Усім відомо, що будь-які перешкоди долаються силою знань, і жага до навчання є запорукою гідного життя. Знання – це наше майбутнє, бо освічена людина знає, як зробити цей світ кращим.
З Днем знань!
Вітайте учнів першого класу! Протягом 4 років з вами буде ваша перша вчителька Онишко Ірина Вікторівна.
А серед нас є ті, хто справді сумував за школою і навчанням. Адже для них цей навчальний рік буде останнім кроком у доросле життя. Вітаємо їх та їхнього класного керівника Іванову Ірину Олександрівну.
Школа! Увага! Свято першого дзвоника оголошується відкритим.
Нехай на нас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна – підняти прапор України.
Хай гімн держави зараз пролуна!
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Учні, вчителі, батьки, дорогі українці, давайте нині вшануємо хвилиною мовчання усіх, хто поліг за нашу батьківщину, усіх, хто боровся за наше мирне небо, за можливість зростати та навчатися у вільній країні.
Зі святом вас, шкільна родина, країна сонячних знань. Для нас ти на світі єдина. Прийми ж букет найкращих побажань.
До вітального слова запрошується директор Уплатнівського ліцею Середа Алла Олександрівна.
Доброго дня, шановні наші учні, батьки, бабусі, дідусі, колеги, жителі наших громад. Сьогодні у нас свято. Сьогодні 1 вересня. Але сьогоднішнє свято із смутком. За всі роки, які я працюю в школі, перший раз це свято відбувається онлайн. Але це свято, і тому я вітаю всіх вас з 1 вересня. Дорогі наші учні, бажаю вам, щоб цей навчальний рік був для вас значним, щоб ви отримали нові знання. Ці знання потрібні будуть для розбудови нашої держави, для побудови міцної, кріпкої, розумної держави. Сьогодні у нас є випускники, це учні 11 класу. Діти, ви вийшли на фініш.
І ця пряма в рік для вас повинна бути теж дуже визначною, адже ви визначаєтесь вибором своєї майбутньої професії. Бажаю вам, щоб цей вибір був правильним. Бажаю вам отримати найміцніші знання. Для цього потрібно буде вам потрудитися. Ми, з свого боку, весь педагогічний колектив для цього прикладемо всі зусилля. І сьогодні в нас є наймолодші наші дітки, які прийшли сьогодні до школи. Це наші першокласники. Діти, для вас це свято незрозуміле поки що, але я думаю, що все ми наверстаємо. Бажаю вам, щоб ви навчилися читати і писати, щоб ви навчилися дружити, щоб ви познали, що таке класна кімната і перший вчитель. Ірина Вікторовна, бажаю вам, щоб ви навчили своїх дітей, щоб діти були дружними, щоб клас був дійсно класом. Сьогодні я звертаюся до всіх батьків. Шановні батьки, сьогодні я звертаюся до вас. Цей рік буде особливим і для вас. Але ми завжди з вами знаходили взаєморозуміння. Я думаю, що і надалі ми будемо співпрацювати з вами. Терпіння вам! Любіть своїх дітей. Шановні колеги, сьогодні хотілося б мені звернутися і до вас. Адже ми все робимо для нашої перемоги. Головне, чим ми можемо зараз допомогти, це навчати дітей, що ми і відмінно з вами вміємо робити. Бажаю вам всім здоров'я, наснаги і, звичайно, вітаю всіх з 1 вересня, з початком нового навчального року. Все буде Україна!
Малята першачки, ану всміхніться, до слова просимо тепер ми стати вас. Майбутнє впевнено й спокійно ви дивіться, бо ви прийшли в найкращий перший клас.
Найкращий перший клас!
Школа — це важлива річ. Прокидався я всю ніч. Раз у раз питав бабусі, чи я в клас не запізнюся, де мій зошит, де буквар. Я вже учень, я школяр. Ганна і Наталя, дядько Федір, тітка Галя, ще Микола і Маруся, у селі сестрі бабусі, лікар і водій газон, вчителькою буду в школі.
Купували мама й тато мені зошитів багато, щоб дочка не лінувалась, добре вчитись намагалась. Ще бабуся дала ручку і казала: "Вчись, онучко".
Я веселя, тіпувна, в мене Фома, є шкільна, першокласниця гарненька, покасая тихоненька, з нею ходить вся сім'я, це тепер дороса я.
Вчительки ласкаві очі, я до школи йду охоче. І ось вона важлива мить, що я прийшов до школи вчить.
Вересень фарбує клени, в нього є багато справ, та сьогодні свято в мене, я сьогодні учнем став.
Учитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії своєю не зраджу ніколи, тож і знайте, я буду директором школи.
Гарні класи, коридори, школа світла і простора. Вчитель добрий, все гаразд, можна йти у перший клас. Нехай шкільний дзвінок лунає для всіх дітей, що вчитись хочуть, а Божа ласка, доброта нам у навчанні допоможуть.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Ще трішечки, хоч хвилиночку, хоч мить, побути ми так хочем дітлахами. І сум у серденьки так болісно щемить, бо вже звемось ми випускниками.
Ми не кажемо ще "прощавай, рідна школа". Здравствуй, школа, ми будем казати не раз.
Але поки що ми, твої учні, рідненька, галасливі, задиристі, усі, які є. Ти для нас найрідніша і добра, як ненька, ми ніколи не зрадимо ім'я твоє.
У нас попереду фініш і різні дороги, і до дня випускного напружені дні. Сміх і радість чекає, невдачі й тривоги, нас чекають також перемоги ясні.
На лінійці ми найстарші, отже висновок який: пролетіли роки наші, клас тепер наш випускний.
Це особливий день для тебе. Своїй удачі ніжно посміхнись, посміхнись. Бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, що мрії всі твої збулись, збулись.
Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, лише щоб як квітка, душа.
Щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Життя хай буде нам неначе свято. Сім'я пишається твоїм ім'ям. Добра та успіхів багато, добра та успіхів багато, здоров'я довгих днів твоїм батькам. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа.
Вчительці букет підношу я, вам спасибі, вчителька моя, за безсонні ночі і турботи, за одвічні вчительські клопоти, за слова, що підіймають з болю, за усмішку, за щасливу долю.
Шануємо вчителя за те, що вчить він нас життя любити.
Що його слово тепле і просте нас вчить із книжкою дружити.
Шановні милі вчителі, прийміть уклін наш до землі.
Як часточки наших сердець, з любові квітів вам вінець.